Друзі, слава Україні! Сьогодні класний день. Це відео подяка за партнерство компанії «Тактичні системи», яка нас підтримує з початку повномасштабної війни з травня двадцять другого року. Ми з ними, так сказати, запартнерились, постійно допомагали нам з екіпом, з зброєю, з усім, з усім, з усім, що зв'язано з нашим напрямком, все заради збереження життя наших військовослужбовців. І зараз ми вже доросли до того, що один з наших підписників задав мені питання, а якщо ви там їздите на полігон, тренуватися, чи всіх є зброя? Кажу, на жаль, не всіх. Кажу, у мене є декілька гвинтівок, я даю. Він каже, я типу от просто гроші давати не хочу, я б хотів би купити гвинтівку. Скільки коштує гвинтівка? Я кажу, ну нормальна гвинтівка там від двох тисяч доларів, щоб купити і нічого не переробляти, і зразу працювати. Не брати там, наприклад, Д Б там за тисячу доларів і потім все одно туди тисячу півтори вложити, поміняти У С М, поміняти ручку взвода, зробити її по можливості амбідекстером, поміняти ці всі кнопочки з різних сторін і так далі і тому подібне, приклад поміняти, Д Т К поміняти, поставити механічні прицільні і так далі і тому подібне. Можна там пофарбувати церакот, тому що вона дзвонить дійсно. Хто хоч раз з ДБ-хою мав справу, розуміє. І ми прийшли до того, що з подачі нашого підписника, друга, стало питання купити гвинтівку, яка буде використовуватися, ну, грубо кажучи, як прокатна, але прокатне слово не сильно підходить. Перша гвинтівка, яка буде уособленням фонду для тих, хто хоче навчитися стріляти. Тобто ті, в кого немає з наших знайомих, їдуть з нами, купують Б К і без проблем можуть навчитися стріляти. Полігон ми даємо, гвинтівку тепер ми даємо. І що стосується гвинтівки, це унікальна гвинтівка, називається вона Sig Sauer або просто sig M чотириста. Це повністю військова гвинтівка, яка зроблена семі-авто, але чорний ствол, хромований, чотирнадцять з половиною довжина ствола, топовий макпуловський приклад, тобто ідеально гвинтівка зроблена для того, щоб тренуватися. От класно збалансована, ти її береш в руки, прям ідеально. Сьогодні ми награвірували логотип нашого фонду і, можна сказати, Sig Sauer, компанія «Тактичні системи», яка є офіційним представником компанії Sig Sauer в Україні, як для військових, так і на цивільний ринок. І тепер уже Sig Sauer і New Time for Ukraine за допомогою тактичних систем це вже як одне єдине ціле. Тому всі, хто нас підтримує, всі, хто нас дивиться, вам низький уклін, велика подяка. І для мене насправді от донат на цю гвинтівку це прям шок, що на четвертий рік Великої війни люди ще не зневірилися в благодійних фондах, конкретно в нашому.
Не перестали вірити в нашу перемогу, в нашу націю, в нашу країну, в можливість того, що в нас віра в те, що ми дійсно сильний народ, в якого велике майбутнє. Шановні підписники, ті, кому подобається те, що ми робимо, будь ласка, доєднуйтесь до нас донатом, лайком, постом, репостом. І пам'ятайте, що в єдності наша сила. Слава Україні! Героям слава! В єдності наша сила. Дякую, що додивились до кінця.